Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розсаджую ось такі сіянці петуній. Вже такі величенькі. Коли сіяла, не пам'ятаю, та це і не важливо. Фішка в іншому. Ці сіянці з вегетативних ампельних петуній. Тобто восени на деяких кущах я побачила насіннєві коробочки. Ну, вже ж квіточок не було. Коротше, я пройшлася і позбирала там, де було насіння. От єдине, що пам'ятаю, що на петхоа і на махрових насіння не було. Пам'ятаю точно, що на деяких зоряних насіння було, ну і інші там сорти. Ну, звісно, я нічого не підписувала, все в одну коробочку назбирала. І все ж таки його посіяла. Зовсім трошечки, от сюди в лоточок сипанула. Ну, звісно, зійшло воно добре. Може, по дорозі хтось і помер, але ось так на виході, не знаю, може, пару десятків буде. Дуже мені цікаво подивитися, що з цього вийде.